Привітки усім! Сьогодні буде новенька розпаковочка. Отакі мені цікаві прийшли сьогодні кулі. Це у нас рожевий кварц. Така от красота, дивіться, рожевий кварц, велика така кулька. От вона. Потім чорний обсидіан. Теж така куля цікава. Потім яшма. Дуже гарна яшма. Така, дивіться, які тут кольори насичені, жовті кольорові. Потім такий прозорий кварц. Теж така от кулька. Дуже гарна. Ну і онікс це у мене був. Також прийшла отака от пірамідка. Дивіться, отакий от аметист, отака от жеода, яку можна розбити, і всередині буде такий цікавий кристал. Також такі камені флюорит. Дивіться, які чудові. Флюорит різнокольоровий, бачите, навіть шари видно. Такий необроблений один і другий. Теж цей такий блакитний, насичений. Ось така краса, можна з різних сторін його роздивлятися. Також такий сім чакр маятник. До цього він приєднується. Потім отакий котик цікавий. Це у нас гранат. Такий котик сплячий з каменю гранат. От. Потім ще отакі от масла прийшли мені, дивіться. Такі масла цікаві. Потім троянда. Троянда масло. Потім, дивіться, отака цікава ракушка, можна сюди розміщувати свої палички ароматичні. І от вони будуть так от якби тліти і стояти в цій ракушці. Або якісь можна прикраси чи камінці туди покласти. Також ще отакі цікаві сережечки прийшли. Лазурит. Вони просто звичайний метал, але отакі сині. Цікаві. Потім прийшли отакі класні агатові жеоди. Дивіться, які красунчики. Там от всередині видно навіть такі цікаві кристали жеоди. Потім, ну, перли такі імітації, потім отакі агатові бусини гарні. Потім отакі коралові, теж можна зробити намисто з коралів. Отакі корали прийшли. Отакі ще мені прийшли, ну, якби духи, парфуми 10 мл, Міс Black Opium називається і Miss Mystic Y, щось таке. От такі цікаві, свіжі, свіжі такі, вони як шарикові, роликові, тут цікаві такі флакончики. Потім прийшов такий ще котик, брілок, такий веселий, з монетками. От, буде приваблювати фінансовий успіх. Така з чорною бусинкою. Брілок на ключі. Ось такий цікавий кіт. І також брілок 7 чакр з лунницею. Лунниця теж діє як оберіг. Такі от цікаві бусинки, тут 7 чакр. Теж такий брілочок цікавий. На ключі або на сумочку. Я собі такі на сумочку повісила. Теж, виходить, як лунниця, оберіг і відразу і 7 чакр. Отакі от невеличке замовлення. От, і зараз ще вам покажу наступне, там буде огляд, які мені цікаві прийшли карти Таро. Так що побачимося ще в наступному відео. Всім до зустрічі, пока-пока. Пишіть коменти, якщо щось хочете замовити, пишіть мені або питайте Viber в коментах, або в описі YouTube каналу є мій Instagram, пишіть туди. Там я швидше вам можу відповісти. Усім пока-пока.